Зі світу по нитці угорці привезли до Івано-Франківська гуманітарну допомогу для півсотні родин-переселенців зі Сходу, малозабезпечених та багатодітних. Вони приймають будь-яку підтримку радо та охоче. Адже, тікаючи від війни, з малечою на руках, покинули у своїх рідних домівках все, що мали. Тож під мирне небо приїхали мало не з порожніми руками та практично без копійки в гаманці.
Ищем сейчас в поисках квартиры, работы, само собой. Сложно, потому что все новое, все неизвестно. Посуда, например, то же самое, там, да и постельное. Да ну еда, сейчас все нужно, потому что уезжали, долгое время же и работы не было, ничего. То есть, поэтому, конечно, все.
У двох сотнях пакетів по одному на людину продуктові та господарські набори. Формували їх близько тижня за індивідуальною потребою кожної сім'ї.
2 кілограми гречки, 2 кілограми рису, цукор, макарони, олія, шоколад, печиво, чай. Крім засобів гігієни, є каструлі, є чайники, є тарілки. Кому потрібно, скажімо, тарілки, ложки, вилки для дітей, памперси, засоби гігієни.
Це вже не перша допомога, яку Угорщина надає українцям. Програма підтримки стартувала ще у лютому місяці. Тоді закордонні волонтери опікувалися медичною службою на Майдані, а потім лікували у себе з півсотні постраждалих добровольців. Третій етап – гуманітарні подарунки для переселенців.
A segélyárut, tehát amit ma ki fogunk osztani, azt itt a helyi partnerszervezeteinkkel egyrészt az extenzív partnerszervezettel, másrészt pedig az itteni partnerszervezettel közösen választottuk ki, hogy amire a legnagyobb szükségük van az embereknek.
Наші партнери провели опитування родин переселенців і дізналися, що саме їм потрібно. Уже на основі індивідуальних запитів ми придбали усю цю допомогу. Так ніби ці люди самі пішли до супермаркету і купили б собі все, що потрібно на місяць життя. Тому це фактично місячна закупка.
Meg lehet majd nézni, oda lehet menni, és végig lehet nézni a csomagokat, hogy itt az edénytől.
В основном финансировалась эта программа Министерством иностранных дел, венгерским правительством. Но не надо забывать, что это деньги налогоплательщиков. То есть, собственно говоря, тут все, это все деньги наших соотечественников. И действительно могу сказать, что все очень переживают за Украину.
Хоча програма завершилася, угорці мають намір допомагати Україні й надалі. Між тим, окремі переселенці сподіваються, коли бойові дії на Сході завершаться, вони таки повернуться додому. Наразі ж на території Прикарпаття офіційно нараховується 530 втікачів.